Йоу, ребята, з вами Марк і виживання продовження на скайблокі. Поки я, так сказати, був в новій квартирі, то що ми переїжджали, я не міг знімати ролики через перенаштування вещей. Йоу, ребята, з вами Марк і виживання продовження на скайблокі. Поки я, так сказати, був в новій квартирі, то що ми переїжджали, я не міг знімати ролики через перенаштування вещей. Тому я играв в своїй старій квартирі, побідив Ендер дракона і, як ви бачите, <laughs> освободив ендерменів. Потім появилось ще одне змінення, я там збудував деревню, зараз я вам покажу. Но то не обращайте внимания, то я дракона хотів воскресити, но передумав. Кристалом Енду. Да, це возможно. Якщо хочете, як я воскрешаю Ендер дракона, це буде в іншій серії. А сьогодні давайте вам покажем, покажу деревню. Я би хотів, щоб розробники її добавив в следующем обновлении, як новий біом в Ендермірі. А от сама деревня. Ендер деревня буде називатися, там, де раніше, ну і досі живуть жителі. Кроваті там є просто так, для декора. В сундуках буде попадатися од- один кристал і, і пшениця. І так в кожному сундукі. А от в башні з, з рідким шансом буде попадатися десять золотих яблук, стріли, ну і от такі ресурси. Якось так. Ну, а поки що давайте подивимося, що у нас в останньому домі. Тут, тут, тут буде жити картографічник. Ну, тут який малює карти. Тут буде, звісно, карта того самого острова, там де знаходиться корабль Енду. В сундуку нічого. Ну, а на сьогодні все. І я би вирішив додати в цей, цей сундук чуть-чуть заліза, ну і таких от ресурсів. Ну, а на сьогодні. Почекайте, ще пуль, ще плюс, ще, ще плюс буде тут таке. Ну, на сьогодні все. Усім пока-пока.